Середа, тридцяте грудня. В місто нарешті прийшла зима. І разом з цим сталася ще одна довгоочікувана подія. Міська рада затвердила бюджет міста Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий рік. Він складає близько трьохсот дванадцяти мільйонів гривень. Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж минулого року. Як і раніше, основна частина бюджетних коштів буде витрачена на соціальну сферу.
Очень много работали над его составлением. Вопросов было много. Вопрос, в принципе, бюджет – это серьезный очень вопрос для города. Зависит от того, как будет жить город в следующем году. Значит, основные направления бюджета, в принципе, остаются такими же, как были все предыдущие годы. То есть бюджет остается социально направленным. Это практически девяносто три процента без трансфертов. Это доходы, направленные на содержание социальной сферы нашего города. Недостаточно, конечно, как всегда, у нас денег на э, коммунальное хозяйство, но э, есть заходы по наполнению доходной части, то есть будем стараться наполнять бюджет для того, чтобы работать.
Як завжди, це бюджет проїдання. Бюджет розвитку дуже малий і складає лише триста п'ятдесят тисяч гривень. Але у дві тисячі шістнадцятому році місто планує заробити приблизно на п'ять відсотків більше, ніж минулого року. До міської казни має надійти понад вісімдесят мільйонів власних доходів. Основна частина цих коштів – це прибутковий податок працюючих жовтоводців, яких в місті залишилось близько десяти тисяч. У дві тисячі шістнадцятому році мінімальна заробітна плата збільшиться на тринадцять відсотків і в травні становитиме одну тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Окрім цього, влада сподівається, що підприємці виведуть з тіні оплату праці і податкові надходження до бюджету збільшаться.
Поскольку были снижены, э, вы знаете, э, изменениями бюджетный кодекс снижен единый социальный взнос на заработную плату, то есть раньше он составлял тридцать шесть и три десятых процента, теперь двадцать два процента. Было и обращение и Кабинета министров к предпринимателям, к частным предпринимателям, к малым, к директорам всех предприятий о том, чтобы выйти из тени, легально платить заработную плату. То есть ставка делается на то, что все-таки будет поступление от этого вида в бюджет гораздо выше. За счет этого мы тоже надеемся получить дополнительный финансовый ресурс, который будет направлен в первую очередь на жилищно-коммунальное хозяйство.
У зв'язку зі зменшенням податків сподівається на збільшення доходів до бюджету і керівник профільної бюджетної комісії Віра Паніна.
Враховуючи те, що в місцевому бюджеті недостатньо коштів для того, щоб забезпечити всі бюджетні запити, комісія разом із фінуправлінням працювала на те, як би залучити додаткові кошти на наповнення бюджету міста. Значить, одним із таких джерел Комісія запропонувала фінуправлінню це включити доходи від <clears throat> погашення заборгованості по заробітній платі та легалізації доходів заробітної плати. В результаті цього розрахунків фінуправління врахував пропозиції нашої комісії. В результаті цих перерахунків, розрахунків ми отримали додатково в бюджет сто з половиною тисяч гривень. Сума, ну, здавалось би, для міста незначна, незначна, але <clears throat> це говорить про те, що робота ведеться, і я думаю, що в майбутньому робота в цьому напрямку активізується.
Окрім цього, місто чекає трансферти та субвенції, так звану фінансову допомогу з державного та обласного бюджетів. Нам обіцяють понад двісті тридцять мільйонів гривень. Як же витрачатимуться усі ці кошти?
Это затраты в основном на э, освіту, на медико-санитарную часть, культуру. Значит, это содержание наших установ, зарплата наших э, бюджетных э, работников, то есть это учителя, это э, медработники, это работники культуры, работники социальной сферы. То есть э, все э, заходы социальные, в том числе, тоже сюда включаются. Это выплаты ветеранов, ветеранам, которые идут за счет средств местного бюджета. И э, хочу обратить внимание, что в этом году первый раз тоже на финансирование с местного бюджета были переданы э, льготы ветеранов на не, не только ветеранов, но и всех льготных категорий на местный бюджет. То есть это льготный проезд, это услуги связи, это оплата санитарно, э, извините, санаторно-курортных путевок. Э, средства мы просчитали вместе с управлением труда соцзащиты на этот год в размере миллион шестьсот восемьдесят четыре тысячи гривен. В бюджете они на, на сегодня предусмотрены.
На харчування дітей у школах та дитячих садочках виділено три цілих три десятих мільйона гривень. А найбільша кількість коштів серед всіх бюджетних організацій, як завжди, виділяється на освіту – це сімдесят чотири мільйони гривень. На культуру та мистецтво наступного року буде спрямовано шість з половиною мільйонів, ще близько двох мільйонів на фізкультуру та спорт. Окрема тема – медицина. Усі пам'ятають, як важко виживала медико-санітарна частина у дві тисячі п'ятнадцятому році, буквально вибиваючи додаткові кошти з обласного і державного бюджетів. Сьогодні жовтоводська медицина продовжує знаходитись у фінансовій комі. На охорону здоров'я виділяється тридцять сім мільйонів гривень. Це на дванадцять мільйонів менше, ніж минулого року.
Медикам не вистачає ще двадцять дев'ять мільйонів, і вони мають намір звертатися до Міністерства охорони здоров'я. Неля Тарасьєва мала намір виступити з цього приводу на сесії міської ради, але депутати відмовили їй у цій можливості.
Наша кошторисна пропозиція – это минимальная, это без капитальных ремонтов, это без оборудования, это не в полном объеме средства и все остальное. У нас шестьдесят шесть и семь миллиона. И дефицит у нас двадцать восемь и девять миллиона. То есть двадцать девять миллионов практически нам не хватает. Это минимальное, это без капитальных, понимаете? То есть это получается пятьдесят шесть и шесть процентов. То есть это с-, называется, я говорю, что это бюджет выживания. Мы понимаем, что в бюджете міста стільки нема, и что они не смогут обеспечить нам двадцать восемь миллионов. Поэтому я сегодня хотела выступить с тем, чтобы создать инициативную группу, потому что одни мы стучаться не можем. Потому что мы получили, мы уже еще с октября начали писать письма, единственное письмо, которое мы получили, получили из Минздрава. И там в этом письме написано, что есть резервные деньги, есть резервные деньги, как всегда, на Министерство охороны здоровья. Там, по-моему, даже четыреста миллионов. Но для того, чтобы мы их получили, должно быть звернення від обласної адміністрації з всіми економічними розрахунками, и тогда только мы сможем получить эти деньги. Учитывая прошлый год, что мы получили в конце сентября, и как долго эти идут расчеты, как долго, потому что мы наполовину обеспеченность, мы жить так не сможем. Поэтому я хотела уже сегодня инициировать эту группу для того, чтобы у нас розрахунки е, мы сейчас бюджет получим, мы все это пересчитаем, мы все это подготовим. Но письма остаются письмами. Нужно выезжать, нужно беседовать, нужно говорить, вот, и нужно этого добиваться, если нужно, чтобы существовала медицина города.
Не менш важлива сфера життя міста – житлово-комунальна. В програмі розвитку Ж К Х на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено шість мільйонів гривень, з них два мільйони на капітальні ремонти житлового фонду. В першу чергу ці кошти отримають ті будинки, де будуть створені О С Б Б. Має нарешті завершитись і славнозвісний капітальний ремонт покрівлі на Франка тридцять вісім, де з кожним днем з'являються все цікавіші подробиці.
Ну, один ремонт Франко тридцять вісім ніяк не закінчиться. В зв'язку з тим, до речі, депутат Затинацький, ви піднімали це питання на одній з сесій. До речі, вчора при спілкуванні підрядника, мешканців цього будинку, трьох депутатів, представників управління Ж К Х, з'ясувалося, що в цього підрядника немає навіть сто тисяч обігових коштів. І крім того, він скаржиться на те, що в нього немає можливості навіть звернутися до банку і взяти такий кредит. Оце такі підрядники виконують капітальні р- ремонти в місті Жовті Води і виграють тендера. сто тисяч нема обігових коштів.
Також люди чекають капітального ремонту ліфтів, зокрема на Запорізького тринадцять та сімнадцять, де мешканцям пообіцяли зробити це вже наступного року.
Хотілося б почути, які об'єкти передбачається відремонтувати за ці кошти, це два мільйона двадцять п'ять тисяч, і е, яким чином і чи будуть здійснюватися капітальні ремонти ліфтового господарства, тому що це не тільки питання по моєму округу, а багато хто з депутатів стикається із такими запитаннями виборців.
По ліфтам. Значить, у нас виготовлена проектно-кошторисна документація на ліфти Маяковського сто дев'ятнадцять і Кропоткіна тридцять шість. Як ми будемо здійснювати ем, в наступному році, значить, будемо вирішувати. А, значить, згідно <clears throat> значить, е, департаменту облдержадміністрації, значить, е, ті кровлі, ліфти, в яких вже створено в будинках О С Б Б, будуть е, ремонтуватися, значить, е, за счет <clears throat> обласного бюджету, програма співфінансування. То есть десять процентов с местного бюджета и девяносто процентов областной бюджет.
Стратегія нашого міста, яка відстала від стратегії інших міст України, буде на те націлена, щоб стимулювати створення О С Б Б. Тобто фінансування бюджету і або співфінансування за рахунок коштів мешканців буде в напрямку стимулювання діяльності створення О С, О С Б Б. Ось тільки в місті Жовті Води, за моїми підрахунками, на капітальні ремонти треба витрачити сотні мільйонів гривень. Сотні, не десятки, а сотні мільйонів гривень. Ну і такі ремонти, як робляться, то це ж теж недопустимо. У такому напрямку будемо працювати.
Що ж, а більш докладно про головну казну міста жовтоводці можуть дізнатись на офіційному інтернет-сайті міської громади, адресу якого ви бачите на своїх екранах.